Є, друзі. Є щось підсіло. І так що хай цей пливе. Давай. Вийшла юшечка. Ах, красота. Друзі, всіх вітаю! Сьогодні друге серпня і ми вибрались на риболовлю. Як завжди, з Тьомою, з Дімончиком наш звичний такий склад. І сьогодні буде у нас сплавчик. Поки тут хлопці трохи складають свого човна моторного. А ми з вами підемо, я вам дещо зараз покажу. Друзі, зараз я вам трішки покажу. А поки ми йдемо, ви не забудьте вподобайку поставити, підписатися на канал, ну і комент якийсь в підтримку написати. Зараз, друзі, зараз я вам покажу. Ось, друзі, дивіться. За мною Сейм. Це Сейм, річка. Приїхали, вже більше двох років не були на цій річці і все-таки вирішили з'їздити. Ну, буде у нас такий не, ну, полу, полусплав, полудньовка. Ми приїхали на машині, машину тут залишаємо і зараз на моторі грузимо мої речі, мій човен грузимо, і Тьома просто так вверх по течії підійметься на моторі, а ми з Дімончиком прогуляємось пішки. І на три дня приїхали. Перший день буде, ми сплавимось до машини, тут заночуємо. Ух, друзі, там он щось гуляє. Таке рибка є. Так що у нас юшечка буде сьогодні. Перший день сплавимося сюди до машини, тут е, ночуємо і далі, напевно, ще так, е, ну, будемо плавати. Туди-сюди мотор є, так що будемо якось переміщатися по річці, дивитися, де кращі місця, де, де, де рибки, може, більше буде ловитися. Так що, думаю, рибка буде. Клас, давненько вже так хотілося виїхати на річку Сейм. Місця жерехові, головліні, ну і щучка також є. Так що будемо три дня відпочивати, сплавлятися по цій чудовій річці. Погода класна, будемо купатися, ловити рибку, варити юшку. Так що збираємо речі і погнали.
Так, друзі, зараз восьма година, ось поки збираємось, вирішили трохи поснідати. Тьома там он сальце підрізає з хлібцем, помідорки, трошки за приїзд по тридцять капель і можна випливати. Так, ну що, друзі, зараз дев'ять годин ранку, вже от зібрали човен. Так от, е- втрьох спробуємо, як воно, <laughs> наскільки далеко ми зможемо заплити. Ну, а скоріш за все, просто ми з Дімоном вийдемо і підемо по берегу е- вверх по течії.
Пешеходный туризм.
<laughs> Да. Пі...
Лодочку на плечи.
Пі... Піший сплав буде у нас, піший сплав.
Будем бабочек ловить и охотиться на олень.
Мы на, мы на веслах, бля, быстрее гребем, чем на моторе.
Глиста, погнали.
Тебе хорошо, да, сплавляться. Так, все, друзі, вийшли ми пройтися з Дімоном, а Тьома пішов на, на глісі до трошки вище, щоб проще було човну йти і щоб зекономити бензин. Так що зараз з Дімоном прогуляємося, подивимося краєвиди.
Макс, дивись, кидай під оту коряжку, там, там голавль клює.
Є вообще.
Так, ну що, друзі, вирішили скупнутися. Зараз вже десь десять годин, поки доплили до місця старту нашого, піднімалися вверх проти течії.
Вісім з половиною кілометрів десь.
Зараз вісім з половиною кілометрів, Тьома каже, десь піднялися. Зараз трохи скупнемося.
Батарейка сидить, Макс.
Так, ну що, друзі, нарешті, <laughs> нарешті починається риболовля. Вже скупнулися, так, трішки охолодилися, то дуже, дуже спекотно сьогодні, та і на ці три дні буде дуже спекотна погода, і прийдеться дуже багато купатися, то що ну реально так ось прям, прям жарить, реально жарить. Хлопці вже поплили, і за ними я десь через півгодинки, ну хоча вже так зараз одинадцять годин дня, поки ми приїхали, поки там зібралися, поки допливли вище по течії, щоб зробити такий сьогодні цілий день повноцінний сплавчик, ну це зайняло час. Так що, до речі, не сказав, куди ми приїхали. Ну, це Сейм, район Мутина. Приїхали в Мутин і, в принципі, в цьому районі будемо плавати, будемо пробувати ловити голов... головня, жереха. От, до речі, сьогодні я взяв на, ну, в принципі, на цю рибалку взяв два комплекти. Це імпульс два десять, котушка дві тисячі п'ятсот, Daiwa Fuego і шнурочок нуль чотири. нуль чотири поставив, і сьогодні от тільки один я зібрав, спінінг брав я комплект і на щуку, другий спінінг це Sky мій, такий якби джиг твіч, ну поки я його не збирав.
Погнали, перші зак- закиди. Там он тільки що дзвонив Тьомі. Тьома каже, Дімон піймав головня і відразу, відразу на головня підсіла щука. Ухватила того головня і така десь, ну, непогана, там кіло двісті десь щучка. Так що, можливо, друзі, зараз от, ну, днем е, треба пробувати на щуку. Якщо вона вхопила головня, то, ну, можливо, вона активна. І треба пробувати. Ну, хочеться, хочеться все-таки якогось там жереха чи головня гарного. Сейм — це річка, де білий хижак більш активний. І тому будемо сьогодні по білому хижаку. Скай навіть не буду розматувати, щоб максимально впертися в головня і в жереха.
Ух, друзі, це був, напевно, жерех. Дуже класна клювака була. Блін, але не засікся. Ну, емо- емоції, емоції клас. Ось зараз, друзі, стою тут на перекаті отак ось і кидаю чабіка есерочку. Тільки що в одному ж і тому ж місці друга клювака, але не засікся. Ну це було щось дуже хороше. Є, друзі, є щось підсіло на коливалочку. Перша, перша рибка на сейму, і це головень. Да, друзі, це головник. Такий ось десь грамів, грамів, грамів триста десь є. Отакий. Перша, перша риба, не перша клювака вже, ну, перша риба на сейму. І коливалка. Жадно, жадно він її захавав. Кров навіть потекла. Не знаю, напевно, заберу такого на юшечку сьогодні. Коливалка Select е, Gamma два і два грами. Моя, моя улюблена. Да, моя улюблена коливалочка. І заглотив він її добряче. Ось, друзі, така коливалочка. Select Gamma. Така зелененька. Спрацювала. Ну, одного заберу на юшечку. Так, ну що, друзі, зараз е, пів другого вже дня. Так ось пливу, кидаю. Поки що в мене один тільки голавль в заліку, а там тільки що дзвонив Дімон, е, каже, ну, в принципі, у них там жерешки дрібні покльовують, такі грамів там триста, чотириста, там один Тьома вроді на п'ятсот взяв, ну все відпускне. І взяв одну щучку. Таку десь там кіло півтора, щучка на твіч. Тобто, можливо, зараз ось якраз день і е, щука, я дивлюсь, щось, щось пригає в берегу, таке в траві щось пригає. Можливо, щука є активна. Ну, все-таки хочеться піймати якусь гарну білу рибу хижу, або головня, або жереха гарного. Так що щуку залишимо на вечір або на завтра. А сьогодні вже буду впиратися по білій рибі, по білій хижій рибі. Ух, є, друзі, клювака. На чабіка все-таки щось клюнуло. Ну це окунь, напевно. Це... Ні, друзі, це не окунь. Це отака ось здоровенна краснопьорка. Ого. Оце да. Це реально. Ось така реально ладошечна краснопьорка на чабіка. Клас. Так, ну все, друзі, такого краснопора класного відпустимо. На юшку у нас риба є, так що хай цей пливе. Давай. Так, ну що, друзі, зараз дві години дня, знайшли таке місце. Не найкраще, ну <laughs> варіантів більше немає. Всі пляжі такі, от, де більш-менш можна нормально скупнутись, все зайняте. Так що зараз тут останемо, є там тіньок, зваримо макарони з тушонкою. Купатись тут ніде, ну десь <laughs> далі вже скупнемося. І попливемо. Трішки відпочинемо. Поставили воду закипати, зваримо макарони на отакі ось маленькі горільці, а то якось, ну, так і швидше, та і тут з дровами трохи проблема. Людей багато, дров нема, а нам треба швидко зварити і плити далі.
До речі, об'ява. Куплю дров для юшки.
<laughs>
На Сейму куплю дров для юшки.
Прохлаждаємося. Лимонад на розлив.
Лимонад такий знатний, да. Макарошки наші і тушонка домашня. Класна така, давай.
Чисто м'ясо. Друзі, тушонку ми робили самостійно.
Да.
Вчора Діма її тушив вдома, я порізав на кусочки. А що це, що, що у нас за тушонка? Просто ми купили кілограм обрізі свиної по сто сорок гривень за кілограм. І е, грудок там штуки три, здається, там було, чи дві. І ми все перемішали, трошки сала додали, солі півтори столових ложки і сім-шість годин тушуємо це все і потім і зелень. Домашня петрушечка з городу, так?
Да.
І чесночок. В тушонку також ще додаємо там лаврушку, перець, горошком.
Ух, красота.
Зараз буквально хвилинок п'ять-сім. І можна їсти. Смачного, хлопці. Ну що, спробуємо? М-м-м.
Ложка де моя?
<laughs>
В рюкзакі десь осталося. Так, ну що, друзі, зараз чотири години дня, пообідали, трохи відпочили і будемо випливати. Там он Тьома з Дімоном, вони пішли перші. Я поки скупнувся трохи, то так <laughs> реально спекотно. Трохи розвіявся і е, зараз поки їх почекаю, поки вони там трохи відпливуть, е, зробимо такий невеличкий розривчик і буду за ними плити вже до фінішу, до е, машини. Ох, є, друзі, хтось підсів після обіду. І це у нас що? <laughs> Знову краснопер. Да, щось жерех не хоче сьогодні. Така друга вже красноперка. Одна до обіду і ця після обіду. Ну давай, додому. Друзі, ось зараз так пливемо е, під берегом і кидаємо так ось в берег. Там візуально риби повно. І головлі такі гарні, ну чомусь він не бере. Вже перепробував все. О, є. <laughs> А, зірвалася. Була рибка невеличка якась, ну, скоріш за все, сібільок якийсь. Отам, в, каре... в траві просто риби немеряно, ну не бере.
Так, ну що, друзі, зараз вже підпливаємо до місця ночівлі, там, де стоїть машина. Так, сьогодні у мене слабенько. Ну, а хлопці там більш-менш жерешки дрібні покльовували і пару Тьома щучок піймав. Таких там одна кіло чотириста десь і одна грамів сімсот. Так що будемо сьогодні варити якусь юшечку. Ну, тільки є одна проблемка у нас з дровами. Не знаю, зараз щось будемо думати. Десь шукати дрова, людей багато, а дров <laughs> тут немає. Так, друзі, зараз ось рубаю дрова. Е, тільки що провели підписника, зустріли тут, е, під'їжджав з Конотопу. І зараз суєта, суєт починається. Хлопці он палатку ставлять. Я рубаю дрова на юшку, будемо варити уху. Так що якось так. Так ось, друзі, поставили е, варити нашу юшку, закинули голови, е, морква, е, обрізі, і буде такий перший навар, потім це виймаємо і вже картопельку і основну рибку. Сьогодні буде уха асорті, щука, голавль, окунь. Так що буде смачно. А ще, друзі, тут Дімон займається, буде у нас запікання щучки у фользі.
От філірував.
Та ти що, вообще, щось падає.
Тепер, щоб не було кісток, або було менше, щоб вони пропеклися, ми надрізики через десь сім міліметрів робимо. Потім там майонезик, гірчичка, олійка.
Рубрика готування від Дімона.
Угу.
<laughs>
Оце тільки що лимон забули. Так, ну що, один із завершальних етапів приготування нашої юшки — це ми кидаємо рибу. І багато хто каже, що з головня не смачна, але ми доведемо цей раз, що головень тільки додає чудового аромату юшці.
Да, Саня Спікер, тебе привіт.
Камера випала. Ти представ, як Санько гикнув щас.
Так, ось, друзі, така у нас вийшла юшечка. Ах, красота. І зараз під цю юшечку п'ятдесят грам можна <laughs> компота.
Компота. І слив. Ну що, за юшку, за сеймівську юшку, хлопці.
Ну давай. Це для
Будьмо.
сливового компоту.
Який смачний сливовий компот. Юшка бомба. Ніколи не думав, що сливовий компот так гарно йде під юшку.
Ах, класно зайшов.